Тисячу доларів за зняття авто з військового обліку. В Одесі поліцейські викрили одного службовця з Т Ц К.
Виявлено правопорушення документів та речей, які можуть бути використані як доказ у кримінальному провадженні.
Слідчі затримали фігуранта та повідомили йому про підозру за вимагання та одержання неправомірної вигоди. Чоловіку загрожує до десяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Протиправні дії були задокументовані слідчими відділу розслідування злочинів у сфері господарської та службової діяльності слідчого управління Головного управління Національної поліції в Одеській області та оперативниками управління стратегічних розслідувань в Одеській області Д С Р Нацполіції.
В Одесі затримано військовослужбовця одного з територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки за підозрою у вимаганні та одержанні неправомірної вигоди. Викрили та задокументували протиправні дії слідчі слідчого управління разом з працівниками управління стратегічних розслідувань в Одеській області. Встановлено, що фігурант вимагав у представника однієї з компаній неправомірну вигоду за сприяння у видачі довідки про зняття з військового обліку автівки, яку було поставлено на такий облік в рамках загальної мобілізації. Службовець запевнив, що здатен вирішити це питання, і запросив за послугу тисячу доларів С Ш А. Після отримання неправомірної вигоди фігуранта було затримано в процесуальному порядку та повідомлено про підозру за частиною третьою статті тридцять шістдесят восьмої Кримінального кодексу України. За цей злочин правопорушнику загрожує до десяти років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна. Слідчі дії тривають.